Змінюють. Я сьогодні назвав проповідь «Чому ми на Різдво можемо радіти?». Давайте ми відкриємо. Сьогодні ми слухали біблійні тексти про Різдво, ми сьогодні дивилися на Йосипа, так, як на людину, яка пережила оці передріздвяні такі речі, коли дізнався, що Марія, вона вагітна. А ми зараз ще прочитаємо про подію, яка була перед самим Різдвом, коли ангел сповістив Марії про народження Ісуса. І ми дамо відповідь на питання, чому все ж таки на Різдво ми маємо радіти? Давайте ми відкриємо перший розділ Євангелія від Луки, ми почитаємо з 26-го вірша. Отже, з 26-го вірша по 38 Євангелія від Луки. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діві Марія. І, прийшовши до неї, він сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь із тобою. Благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що би означало це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. І він буде великим, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «А як це має статися, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. І ось твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, та й та зачала сина у своїй старості, і вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай мені буде за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Згадайте, будь ласка, якесь ваше, не знаю, Різдво, де ви, якесь було таке приємне, от якусь приємну мить із вашого Різдва, минулого чи, минулого. От що ви можете згадати? Може хтось поділитися якоюсь от вашим спогадом таким приємним із Різдва? Хтось один, два сміливий такий є в нас тут в залі, хто би міг поділитися чимось радісним із Різдва? Сьогодні буде знову трохи більше діалогу, тому що зробити? Ви спати точно не будете. Що можна було? Можна було колядувати за гроші. І це було непоганий такий бонус до Різдва. Дякую, Богдан, за сміливість. Ще.
Коли бабусі святкували, вертеп приходили.
Заходив вертеп, коли святкували, і це було дуже гарно. Давайте ще одна історія якась.
А, ті часи вже були в минулому. На Різдво багато снігу. Це зараз розкіш. Дякую, Богдан. Бачите, ми зараз згадуємо якісь такі речі, і десь, не знаю, по стандарту такому якомусь, ми згадуємо минуле своє, Різдво, наприклад, минуле, і нам якось так приємно, і нам здається, що от колись воно було краще. Якось було радісніше, якось було приємніше. Ми от дивимося в минуле, і там все таке гарне, все таке яскраве, все таке приємне. А зараз воно все складніше, а в майбутнє взагалі складно дивитися. Але коли ми подивимося на Різдво, то, знаєте, Різдво – це подія, яка не лише говорить про радість в минулому. Я коли був малий, ми там в хорі сиділи і співали там пісні такі дитячі на Різдво, на різдвяне зібрання. То в нас тішило якби дві речі. Ну, подарки після зібрання, маленький спойлер, сьогодні вони теж будуть. І мене якось завжди в голові уявляв собі картинку оцього такого Різдва, там народився Ісус, так все було класно, от тоді би туди вернутися. І десь нас завжди, нам здається, от туди би вернутися, от там, напевно, було краще. Але я вам покажу, чому Різдво насправді це радість сьогодні. Це не тільки радість минулому. Чому це насправді має сенс? Перша річ, я би хотів зробити таке маленьке ствердження, що насправді обставини наші завжди були проти того, щоб ми раділи. Раділи сьогодні і раділи зараз. Але обставини не можуть вплинути на нашу радість. Чому? Тому що насправді радість – це вибір. Подивіться, як каже ангел. Він каже, 28-й вірш. «Радій, сповнена благодаті, Господь є із тобою». Перше слово, яке каже ангел, коли зустрів Марію, він каже дуже цікаве слово «радій». Якщо ви колись в житті бачили ангела, або якщо ви так само, як і я, ніколи в житті не бачили ангела, але уявляли собі, як би ви його побачили, то напевно, що перша наша реакція була би трохи тривожності, якогось страху, ну ще чогось такого. Ну точно це б не було таке, знаєте, о, ангел, давайте будемо радіти зараз. Складно радіти, коли ти бачиш ангела так от зразу. Та? Страх він наповняє, але ангел каже, я хочу тобі сказати одне слово – радій. Чому вона має радіти? Давайте ми подивимось на те, що її чекає. Він каже їй новину, що вона народить сина. Вона каже, що я не знаю чоловіка. Він каже, то не є проблема, тому що ти будеш вагітна без чоловіка. І якби бути вагітною без чоловіка в той момент неодруженою, це не було насправді досить радісна новина. Що її чекало попереду? Ну, напевно, що певний сором, осуд. Швидше за все, її би осудили її власні батьки. Її осудить Йосип, хоча дуже так добре, скажімо, відпустить таємно, так? Можливо, її би вигнали з синагоги. Взагалі, по закону Мойсея, її мали би право навіть каміннями закидати. І ось приходить ангел і каже, радій, бо ти будеш вагітна поза шлюбом, Але ти мусиш радіти. Бачите, чи ставили ви колись себе на місце Марії? Та, можливо, ну, не знаю, дівчатка в дитинстві, от вони думали, це хороша доля, та? Бути матір'ю Ісуса. Але бути матір'ю Ісуса, насправді, це складна доля. І колись Симеон, він, коли вони принесли Ісуса в храм, він сказав Марії таке пророцтво, він каже, насправді тебе буде тяжке життя. Він каже, твою душу меч прошиє. Чому? Вона буде спостерігати життя його і її сина. Але і початок не дуже приємний. Та? Я маю на увазі, що як на неї будуть дивитися люди? Обставини всі грали проти неї. І якщо ми подивимося сьогодні на наше життя, то, бачите, коли ми дивимося в минуле, нам здається, що там всі обставини були класні. І там було ліпше. Коли ми дивимося зараз, ми бачимо дуже-дуже багато обставин, які є погані. І тому нам погано. І тому нам тяжко радіти. Але я хочу сказати, що радість, взагалі, як каже Льюіс, цікаво, каже, життя взагалі ніколи не було нормальним. Воно ні в минулому не було нормальним, ні зараз не є нормальним і ніколи не буде нормальним. Поняття доброго життя чи нормального життя – це дуже таке відносне поняття. Воно ніколи не було нормальним. Але разом з тим, бачите, що робить ангел у цьому слові «радій». Він хоче сказати Марії, що що би ти не почула, що би ти не пережила, виявляється, можна радіти, незважаючи на обставини. Бо це щось більше за обставини. Ну, давайте так, скільки речей сьогодні нас лякають? Давайте я запитаю по-інакшому. От я сьогодні говорив про дітей, які почули 3,5 години зібрання. Воно навіть буду чесним, і навіть я трохи радість втратив, бо, знаєте, не дуже так цей. Але от від чого ви швидко втрачаєте радість? Можете назвати якусь? Не треба великі такі, якусь просту річ.
Коли холодильник пустий, а зарплата не
Холодильник пустий, зарплата не скоро. Хороша, практична річ. Будь ласка. Коли вставати в 6:30, теж так собі. Трохи затримують на роботі, я погоджуюсь. Ще що? Коли не спиш всю ніч з дитиною, сьогодні я дуже добре розумію. Мені якось недавно написали, ну, якби сусіди, написали на Viber, фотографію скинули, а там в них повістка для мене в їхньому кошику, на моє ім'я, знаєте. І ти такий, класний був день до цього повідомлення, треба якось Viber стерти. Тобто є якісь речі, від яких ми зразу можемо втрачати ось ці моменти. Як я вже казав, насправді реакція Марії, вона дуже цікава. Ми зараз подивимося. Але ми, ніби як християни, ми не сумніваємося в тому, що в кінці все буде файно, Господь з нами, Він нас любить. Але знаєте, що нас більше всього турбує? Нас турбує більше всього, якою буде оця дорога, якою буде оця ціна, яку будемо платити. І через те, що ми навіть наперед уже турбуємося, ми не дозволяємо собі, ми не хочемо дозволити собі радіти.
Ну, це розкіш не для нашого життя. У нас занадто складне життя, щоб радіти. Але бачите, я думаю, що Марії життя було ще складніше після цього всього. Але ангел їй каже, я тобі наперед кажу, ти можеш радіти. Чому ми можемо радіти? Чому Марія приймає рішення радіти? А звідки ми знаємо, що вона приймає рішення радіти? Перші її слова, яке вона каже в кінці: «Хай станеться так, як ти кажеш», або «Хай буде за словом твоїм». Чому ми бачимо, що Марія прислухалася до слів ангела? Бачите, в неї було певне рішення. Вона каже, окей, я раба Господня. Якщо Господь так захотів, я його раба. Я зразу собі згадую один випадок зі Старого Заповіту, коли Бог мав для Мойсея певне завдання. І він каже, Мойсей, ти пройдеш нелегкий шлях. Тобі треба буде вивести мій народ, тобі треба буде комунікувати з фараоном, тобі треба буде багато чого зробити. Що каже Мойсей? Мойсей каже, Боже, знайди когось другого. Найди когось другого, це життя не для мене. Бачите, що я хочу сказати, що насправді, коли Господь посилає нас в це життя, коли Він дає нам, от ми сьогодні прокинулись, Господь послав нас в цей день. Він посилає нас зі словами «радій». Ми не знаємо, що нас чекає в цьому дні. Ми не знаємо, які будуть обставини, але радість це взагалі не має нічого до діла, або нічого не має спільного з обставинами. Радість – це рішення, і воно базується на певному підґрунті. На якому підґрунті базується це рішення? В Марії ми бачимо на двох словах таких дуже цікавих, ми про це зараз поговоримо, але я звернуся до цитати Віктора Франкла, який сказав так: «Людину можна позбавити всього, окрім єдиного, останньої людської свободи. І ця свобода полягає в наступному – обирати власне ставлення до будь-яких наявних обставин в нашому житті». Бачите, в чому різниця? Різниця, чому я говорю це на Різдво? Тому що якби Ісус не прийшов, ми б могли заявляти, що у нас є достатньо причин, щоб вибирати, як відноситись до обставин, але не було би певної основи. Окей, я можу, знаєте, летіти в літаку, відірвалися два крила, він вже падає, а я буду казати, я приймаю рішення, що цей літак не падає. І я буду тішитись. Окей, ну це буде глупо трохи, тому що він падає. Але з іншого боку, коли в нас є певні підстави, а в нас вони є, Христос народився, ми справді вже не будемо виглядати дураками, коли будемо дивитися на тяжкі обставини і приймати рішення тішитися. Чому? Бо за нами стоїть Христос, який народився. В чому причина нашої радості? Оцього вибору. Марія приймає рішення. Вона каже, окей, хай буде по твоєму слову. Оце різниця її радикальна між нею і між Мойсеєм, який каже, будь ласка, знайди когось другого. І Марія каже, хай буде по твоєму слову. Ангел сказав їй одне слово цікаве у 30-му вірші.
Радій, благодатна, 28-й вірш і 30-й. Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Благодатна і знайшла благодать. Ми ніколи не дамо відповідь на запитання, чому Бог вибрав Марію, але ми і знайшли уже відповідь на це запитання у цьому вірші. Благодатна. Благодать – це те, що Бог робить до нас незалежно від нас. Це щось добре, що Бог робить до нас незалежно від нас. Він приймає таке рішення, і бачите, Марія втішилась словом благодатна, бо благодать – це Боже відношення до нас, а не те, що ми собі думаємо, чи те, що ми заслужили. І ось Марія розуміє, що причина її радості, вона в тому, що це все, що відбувається в її житті, не від неї, а від Бога. Це Боже відношення до неї. Чому це є важливо? Бачите, коли ми розуміємо, що ми знайшли в Бога благодать, а ми її знайшли, тому що Ісус прийшов в цей світ, ми розуміємо, що всі обставини, які в нашому житті трапились чи трапляться, вони тому що так Бог вирішив. Це звільняє нас від відповідальності, розумієте, думати, от якби я пішов туди, воно би змінилося, якось було б не так. Колись помер Лазар і вибігла на зустріч Марта до Ісуса і каже Ісусові, ти знаєш, Ісус, якби ти був тут, то він би не помер. Але питання не в тому, що якби. Ми часто мучимо себе, ми даємо собі пояснення, чому ми не можемо тішитися з того життя, чому ми не можемо радіти, тому що ми кажемо, ну я там зробив помилку, тут мій фол, тут я знову зробив не так, тому що якби я тут зробив так, то може би було все не так погано, і тому було би краще, а так Бог мене карає. Але коли ми розуміємо, що ми живемо в благодаті, тоді ми не беремо відповідальність за те, що відбувається в нашому житті. Ми розуміємо, що Бог все контролює. Одна із підстав для надії взагалі в житті – це вірити в те, що все, що відбувається в нашому житті, це Божий задум. Це те, що Він придумав, це те, що Він хотів, щоб сталося. І навіть в найскладніших речах, які відбуваються в нашому житті, найкраще шукати радість – це коли ми надіємося і віримо, що це є Божий задум. Звичайно, що Бог не завжди, знаєте, як до Марії, Він послав ангела, Він її проінформував і сказав, тебе чекає ось це, це і це. В нашому житті так не завжди буває. Деколи Бог не пояснює нам, чому Він це робить. Але бачите, перша річ, Марія чітко розуміє, причина того, що відбувається в її житті, від Бога. Він так вирішив. Відповідно, причина, чому ми можемо правильно реагувати, ми говорили про цей вибір радіти, тому що це не від нас. Причина нашої радості не в нас. Бачите, легко радіти, коли ти, не знаю, здоровий, там аналізи здав, і вони хороші, холодильник повний, зарплата прийшла, і вже 10-та зарплата на твоїй карточці зберігається, тому що ти і так непогано живеш. Так? Я не знаю, як такого відчуття, але може хтось знає, так? А ось ще якісь обставини добрі, війни немає.
І багато інших речей. Тоді воно класно, якби приймати рішення, от тепер я буду радіти, так? Але подивіться, Марія приймає рішення радіти тоді, коли все дуже складно, буде ще складніше, вона це розуміє, але її причина є в тому, що вона знайшла в Бога благодать. Бачите, коли ми спираємося свою радість на будь-яку причину, яка є в нашому житті, хороша причина, фінанси, стабільність, спокій, здоров'я і інші речі. Коли ми спираємо свою радість на ці обставини, то я вам гарантую, що завтра, коли ви щось з цього втратите, а ви рано чи пізно щось втратите, і я втрачу, ми втратимо разом з тим і нашу радість. Коли ж ми спираємо свою радість на розуміння того, що ми знайшли в Бога благодать, звідки ми це знаємо? Дуже просто, Христос прийшов в цей світ, Христос народився. Так? Тоді ми розуміємо, що якщо завтра все зміниться, ми маємо підставу сказати, окей, я приймаю рішення продовжити радіти. Тому що Бог є зі мною. Тому що насправді, коли ми покладаємо свою радість на будь-що, що можна втратити, ми обов'язково втратимо і разом з тим радість. Коли ми покладаємо свою радість на будь-що, що не можна втратити, будь-які обставини нас не можуть зламати. І тому ангел каже, радій благодатна, Господь із тобою. Дві прості причини. Бог є з тобою, і Бог має відношення до тебе по благодаті. Дивіться, одне із імен, яке ми знаємо, так, ми читаємо, що Матвія в першому розділі, 23 вірш, написано: «Діва незаймана завагітніє, і народить сина, і назвуть його Еммануїл, що значить Бог є з нами». Бачите, це прекрасний приклад для кожного з нас сьогодні розуміти, перше, Бог в Різдві, Він дав нам стопроцентні такі підстави приймати рішення кожного дня радіти. Тому що Він є з нами. У вас може бути пустий рахунок в Монобанку, у вас можуть бути не дуже хороші аналізи, у вас може бути ще якісь інші проблеми, але якщо ви вірите в те, що Бог є з вами, ви вже маєте достатньо підстав, щоб прийняти рішення. Окей, я буду тішитися тим життям. Я розумію, що це складно. І бачите, справа в тому, що радість і щастя – це трохи дві різні речі. Щастя залежить від того, що ми маємо. Щастя залежить від того, що ми отримуємо. Радість залежить від того, кого ми маємо і кого ми не можемо втратити. І тому сьогодні, коли ми дивимося на цей текст «Радій, благодатна, Господь з тобою», це хороша причина розуміти, ми не одні. Я хочу робити підсумок, але коли ми дивимося на Різдво, в Різдві дуже багато є слів, які пов'язані з радістю. Саме благовіщення починається зі слова «радій». Далі, коли Ісус народився, ангел з'являється пастухами, він каже, я хочу сьогодні вам благовістити дуже велику радість, яка станеться всім людям. Тут дуже класне слово «усім людям». Бачите, в чому Різдво є безпрограшне? Що Христос прийшов не до вибраних людей, а Христос вибрав усіх людей. І це хороша причина сьогодні тішитися. Розуміти, що це хороша причина для радості. Хтось називає радість нашою здатністю жити або нашою плавучістю. І чим більше ми можемо прийняти рішення радіти, так, ми говорили, це не залежить від обставин, це не емоція, це не посмішка на лиці, бо якби це була посмішка на лиці, я би знав, що ви сьогодні всі сумні, але я вірю, що всередині ви радієте Господом Богом. Так. Чому ми можемо це всі рішення приймати? Чому ми можемо так жити? Бо ніхто ніколи, і Христос прийшов, і ніхто ніколи не може нас у нього забрати. І в цьому наша сама головна радість Різдва. І наш виклик сьогодні перевести погляд з обставин, які навколо нас. Бачите, наш такий виклик в тому, що нам весь час здається, що колись були кращі обставини, і тоді було більше підстав для радості. А зараз все гірше, і тому у нас менше підстав для радості. Але Різдво нам кидає виклик перевести погляд з обставин на Ісуса Христа, який називається Еммануїлом, який говорить, що Бог є з нами. А якщо Він є з нами, ніхто в нас його не забере. А якщо в нас його ніхто не забере, ми завжди можемо приймати вибір радіти в тому житті. Мені подобається, як Льюіс, він каже, християни часто вони думають, що от радість – це не для цього життя. От радіти – це вже ми будемо в небі, у вічності. А зараз треба змінити лице на серйозне, зараз треба сидіти на зібранні серйозним і не дозволяти собі це задоволення радіти, тому що ми покликані радіти у вічності. Але це, каже, найбільша помилка, бо ми маємо Бога вже тут на землі. І у вічності глобально нічого не зміниться, ми там теж будемо мати Бога. Отже, три речі. Обставини не впливають на радість. Вони впливають на щастя, вони впливають на задоволення, але не впливають на радість. Це наше рішення. Друге, ми маємо підстави, дуже тверді, приймати рішення радіти, бо причина не в нас, причина в Бозі, Еммануїл, який прийшов в цей світ. І третє, щастя, задоволення, воно концентрується на благословіннях, які ми отримаємо. Радість концентрується на тому, хто дає ці благословіння. Тому сьогодні наш виклик в час Різдва свій погляд змінити з того, що ми маємо, які обставини нас оточують, на того, кого ми маємо, який ніколи не зміниться по відношенню до нас. Я хотів вам сказати одну добру новину. Ви можете радіти, бо ви знайшли в Бога благодать.
Амінь. Давайте так зробимо, такий виклик сьогодні. Навіть якщо у вас буде сьогодні, а у вас буде сьогодні класний день, постарайтеся не лише десь всередині прийняти рішення радіти, але щоб які люди будуть вас бачити, щоб вони, дивлячись на вас, сказали, я хочу так само переживати, жити, як ти. Окей? Христос народився.